Усім привіт! Мені дісталася Туреччина. Граємо два на два, це не рейтингова гра, п'ятнадцять хвилин миру. Моєму союзнику дісталася Україна, і це просто буде цікаво, якщо я зроблю масу, суперник зробить масу, і українці будуть проти Туреччини, а Туреччина проти України, і хто де виграє, подивимося. <laughs> Так, швиденько давайте сюди ще будуйте. Так. Риночок давайте спочатку. Потім сюди, потім кузню. Так, їжу одразу треба удосконалити. Сюди виходьте. Так, це буде цікаво. У них, до речі, камінь, дерево. Ага, трохи дешевше. один, два, три, чотири, п'ять. Сюди. Так, ну я третій е, по ринку. Ну, це не сюрприз для мене, бо я не робив швидкий ринок, але все одно це показник, що вони доволі таки гарно все роблять. Так, нам потрібно на золото, давайте швидко їжу. Так, на каміння будете виходити. А, ще ж нам треба золото обміняти. Тисячу сюди, тисячу сюди. Якщо я вірно пам'ятаю. Якщо ні, ну що ж, буває. Робіться сюди. Оп. А, сюди добавайте. І потім на їжу підете. Так, щось. Ага, тисячу ще золота на дерево. О, ось так. І мені треба буде мінарет побудувати. Так, ви давайте швиденько сюди. Оп. Так. Найманці. Угу. Сюди. Так, мені потрібно залізо. Мені потрібно ще золото. О, ще золото бачу. Чудово. Так, і мені потрібно ще одне золото. Розкривайтеся, розкривайтеся, розкривайтеся. Розкривайтеся. Їжу треба якомога швидше. Ой-ой. Трохи не туди. Так. Погнали. Десь три. Сюди. Сюди. Добре. Так, тут я буду робити рандаширі. Сюди. І тепер в мене має бути безкінечність людей на дереві. Так, давайте удосконалимо. Угу. Залізо не вистачило.
Так. Ще, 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 ще десь. О, золото. Супер, чотири знайшли золото. Те, що нам потрібно. Так, тепер їжа, їжа, дерево, дерево. Так, восьмеро, сюди. Швиденько на дерево. І мені потрібні добровольці у вигляді скількох там? Трьох. Ну, напевно, і трьох, треба п'ятьох хоча б. П'ятьох добровольців на будиночки мені потрібні. Так, давайте. чотири, п'ять, о, контрол три. І будуйте будиночки. три. Супер. Ви в мене будете почесними будиночки будувати. Так, супер. Тепер мені потрібна окрема людина каміння. Сюди. І ось так залітайте. Так, добро, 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 будуйте, будуйте. Золото удосконалюємо. Так. Добре, добре поки. Треба ще на каміння. Давайте. Троє. Сюди, сюди. Ще будиночки. Так, тут треба це удосконалювати потроху. П'ятеро, шестеро. Сюди на золото. Ще мені потрібно золото. Так, давайте. Сюди, добре. Мені б ще парканчик побудувати ось так, мабуть. Угу, буде добре. Так, а чи з каміння, чи з дерева? Ось в чому питання. Так, каміння вісім хвилин. Ну, можу встигнути, насправді. Якщо буду всіх кидати в головне. Хоча така велика виходить. Така велика. Так, три. Будиночки давайте. Так, тут я удосконалив, а тут я ще не удосконалив. А людей вже немає. Так, сюди. Залітайте. Так, сюди п'ятеро залітайте на залізо. Так, трохи удосконалимо. Угу. Так, поки що нормально. Золото у нас аж там. Так, я не доберуся до туди. Так. Угу. П'ятеро. Сюди. Так. Давайте ще будуйте, до речі. Так, це мені потрібно для маси. А потім ви підете ось сюди вугілля будувати. Супер. Так, там ви почали. Тут теж давайте ось тут прямо попереду побудуйте. Угу.
На всяк випадок побудуйте ось так. Мені ось так побудуйте. А, трохи неправильно скосив. Таке буває. Так, п'ятеро ще не залізло. Залітайте. Шестеро цих. Будуйте будиночки, будуйте. Вони нам дуже необхідні. Не забувайте про це, не забувайте. Тут семеро. Будуйте. Добре, добре. Так, п'ять хвилин залишилося. На каміння треба ще людей відправити. Де в мене тут каміння ще є? Ось. Оп, сюди. І на каміння, супер. Так, і ви повертайтеся на дерево. Чудово. Так, удосконалимо тут золото, бо нам воно буде ще потрібно. Так, три, хоч робиться три. Чудово. На золото залітайте. Так, тут удосконалювати будемо. Угу, добре, добре. Так, тут теж поки побудуйте ось так. Та ні, навіть ось так, якщо дадуть. О, о, дають. Супер. Ось так, чудово. На всяк випадок. Ой, їжу не вдосконалив, треба було вдосконалити. Шестеро. Так, ви у нас будиночки будуєте. Ви ж це пам'ятаєте? Я це пам'ятаю. Так, ви йдіть на дерево. Каміння поки є. Дерево маловато. Каміння треба було добивати. Так, ще давайте стайню. Так, і трохи не вистачає на склад. Де цей склад побудувати? Тут десь. І на дерево вас відправити. Потім. Так, нам потрібен ще захист. Так, золото. Ще одне золото вдосконалимо тут, мабуть. Так, їжі не вистачає. Угу. Йдіть на їжу. Так, чотири п'ятсот. Треба ще золотоносну одну вдосконалити. Угу. Супер. Так, їжа тут, їжа тут. Залітайте до гори. Робляться ці. Чудово. Так, шість. шість. шість, шість, три. Так, будиночок, будиночок. Будиночок, будиночок, будиночок. Не забувайте. Ви маєте будувати будиночки. У нас не має бути простою по будиночкам.
Так, артилерію тут побудуємо. Потім сюди і на дерево підете. Так, одна хвилина залишилася. У нас ще має добудуватися кам'яна. Давайте, давайте. сто двадцять п'ять. Ну, ну, що це ви тут нас бешкетуєте? Треба працювати. Гарно треба працювати. Так, тепер мені потрібно замовити драгунів, скільки є. У нас буде невеличка армія, майже з тисячі людей. Можливо, цього нам вистачить на якийсь час. Так, сюди. сорок секунд залишилося. Хочеться, щоб встигли добудувати. Ну, як хочеться. Так, сюди підходьте. Поки не встигають. тисяча двісті. Так, троє. Давайте. Сюди ще, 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 ще. О, добре. Так, ринок. Ставимо контрол чотири, мінарет, контрол п'ять. Так, ворота відчиняємо. Ці у нас усі, крім цих і цих, контрол один йдуть в атаку. Не зрозумів. Сюди виходьте. Оп, добре. Так, там козачки. Зрозуміло. А підемо тоді сюди. Ага, так, так, так. Виходьте, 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 виходьте нормально. Будьте людьми. Шестеро. Ще будиночки давайте. Давайте ще будиночки. Йдіть сюди. Так, драгуни у нас не встигли зробитися. п'ятдесят. Ну що у нас тут? Угу. Так, да, отже йдемо на українців знизу, бо в них тут кам'яна. Ой-йо, не людей. Навіщо людей? Контрол два. Сюди йдіть. Так, три. Будуємо будиночки. один, два, три. Будуйте. Так, вдосконалюємо. Сюди йдіть. два. Теж сюди йдіть. Так, хто це? Нідерланди? Ох.
Пристрелили, добре. Так, в мене мають люди, всі, які пасивні, йдіть сюди, добудовуйте. Добудовуйте сюди. Так, сюди добудовуйте. Ай-яй-яй, скільки ж вас тут. Сюди добудовуйте. Оп, йдіть сюди. Кіннота. Трохи будете відстрілювати їх. Давайте, давайте. Ух, йо. Треба сюди, швиденько, швиденько сюди. Сюди, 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 поки, поки тут є. Є, супер. Все, вриваємося. Чудово, чудово. Так, відходьте, стрільці, відходьте. Супер. Тепер підходьте. Тут відстрілюйте. Нам потрібна ця нація. Давайте, давайте. Чудово, чудово. Якщо захопимо націю, буде крутяк. Так, п'ять. Полікуємо. Є нація. Польща. Це буде бомба. Що нам дістанеться Польща? А, ні, це Угорщина. Ще краще. Давайте. Добудовуйте. Так, і ви всі теж сюди швиденько йдіть. Ми встигли просто це зробити. Це просто крутяк. Так, тут ми видалимо. Супер, видаляємо, видаляємо. Чудово. Оце ви молодці. Так, сюди йдіть. Так, синій. Ох, ми прорвалися, так прорвалися. Неочікувано приємно. Так, трохи там взагалі трохи не встигли вони. Таке буває. Так, тут ми зачиняємо парканчик. Робимо тут безконечність гренадерів. Давайте сюди швиденько робіться. Так, зачинайте. Кінота. Сюди підлітайте. Так, вбити. Контрола. Вбити всіх тут. Треба перевалити. Перевалити тут всіх треба. Гармати, робіться. Так, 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 давайте, давайте. Переваліть їх, переваліть. Чудово. Сюди йдіть далі. Сюди йдіть далі. Робимо драгунів. Угу, чудово, чудово. Бийте, бийте їх, бийте. Бийте, бийте. Так, так, селяни, селяни молодці. Так тримати, так тримати. Так, чудово. Поки вони тут робляться. Контрола. О, є. Ще давайте робіться тут, тут. Е, швиденько тут, тут будуйте.
Йдіть сюди. Так, драгуни ці, ці не потрібні. Йдіть до, йдіть до верху. Йдіть сюди. Захищайте тоді. Так, вертайтеся. Тут робіться на безкінечність сюди. Так, ці тут залишайтеся. Ох, скільки вас тут. Робіться тут. Контрола двадцять шість. Ще давайте. Так. Ви, мабуть, тут побудуєте мені академію. Так, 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 давайте, давайте. Без цих. Сюди. Чи можу я ще одну казарму побудувати? Ні, не можу. Ось тут я можу ще стайню будувати. Давайте стайню швиденько. Йдіть, будуйте. Треба тут перерізати. Тут залишайтеся так. Знищити. Є. Супер. Знищити. Ух, як я тут відбиваюсь від останніх сил. Так, ще одну стайню. Сюди. Давайте. Кінота. Йдіть сюди далі. Бийте, бийте їх, бийте. Зараз кінота нам допоможе. Так, відвоювати назад. Відвоювати назад наш міський центр. Давай, відвоюй назад, його забирай. А, вбили. Вбили і так, вбили сяк. Так, робіться ці сюди. Вам потрібна кількість. Сюди вилітайте. Сюди давайте ще будуйте. Є. Скільки вас тут? Чорт забирає. Незручно. Так, чи притримуєтесь ви до армії чи ні? Фіолетовий допомагає, допомагає і... Так, чудово. Супер найманці, тоді тут робіться. Ох, фіолетовий допоміг. Може, тобі ще пощастить, то ти зможеш захопити міський центр. Так, ринку немає. Академія, давайте будуйтеся. Добре. Витримали. двадцять один не вірю. Так.
Підходьте сюди. Угу. Дякую, дякую. Сюди. О, в мене Україна! Йо-моє, Україна! Охо-хо! Україна! Так, синій ще сюди захопити. Ще сюди захопити. Йо-моє, в мене Україна є. Оце так так. Сюди. Гранатери, лучники. Одразу. Так, вісімнадцяте сторіччя треба перейти. Те, що в мене є Україна, це ж просто бомба. Навіть не знаю, як вас, вам завдячувати, хлопці та дівчата. Так, їжу вдосконалимо. Так, вдосконалимо. Що нам потрібно? Собор. Ну, собор зараз буде. Так. Що у нас тут? Він захопив щось ще? Ні, то мені здалося. Так, сюди. Робіться гренадери та лучники. Так, добре. Ще нам потрібен млин. Ось тут будуйте млин. Так, видобуток каміння. А, так, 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 каміння. Окремо сюди йдіть. Так, треба вісімнадцяте сторіччя. Є. Супер. Видобувайте мені золото, вугілля. Все це треба видобувати. Підходьте сюди. І ось тут бийте. Так, він поки що в фортеці. Це прекрасно. Синій ще живий. А ось казарми він не руйнує. Отже, нам потрібно самим про це. Уху-ху, стайня. Стайня в чотири рази швидше. Так, давайте за цю націю дай нас кузню. Ось тут у нас кузня. Давайте робити стайню в чотири рази швидше. Ага. Бачимо. Ого, дальність яка. Так, треба артилерію. Артилерію треба зробити. Зробити її багато треба. Сюди поближче. Так, Добре. Угу, тільки одна поки що. А, в мене дерева не вистачає. Так, зараз будуть українці, зараз будуть українці. Давайте академію. Млин. Склад. Все це буде зараз у нас працювати. Так, чудово. Гармата ще цю давайте. Вбивати. Так, артилерія ще нам потрібна. Угу, він вийшов. Треба відкрити мапу, щоб розуміти, що він тут робить, чи що він тут не робить. Так, і можна вісімнадцяте сторіччя, як не дивно, побудувати. Він, до речі, до нас йде, це погано. Угу. Синій намагається відволікти. Так, робіться тут. Робіться одразу стільки, скільки зможете. Українці, виходьте сюди. На захист. Так, сюди, сюди. Скорострільність. Так, кіноту. Добре, немає кіноти, церкву тоді будуйте. Угу. У нього прям велика купа. Так, а тут йдіть сюди і бийте. Так, вісімнадцяте сторіччя. Добре. Так, скорострільність, сила пострілу. Робіться сюди. О, там перерубали, добре, молодці. Бачимо, є ще там золотоносна. Давай один пройдися сюди. Угу. Так, так. Ще каміння. Так, ще міс... О, добре, погнали. Чудово. Виходьте сюди. Млин. Вдосконалюємо, вдосконалюємо все це. Добре виходить. Так, там відволікаємо, а тут заходимо. Супер. Тепер вся ця зграя без цих заходить сюди. Ось сюди, ось так ставайте. Чудово. Поки ми там відволікали, він там прогавив. Тепер контрол-shift. І сюди. Оп. Є. Чудово, чудово. Приймати бій. Козачки. Давайте летіть на крилах ночі. Тут у нас буде цікава битва. Треба відволікти.
Так, двоє тут. Ці далі йдуть. Сюди. От такої. Парочка сюди. Парочка сюди залітає. Оп-оп-оп. Так, ця армія вже йде сюди. Супер. Давайте. А, тут українці. Тут вони так просто не здадуться. Е, в атаку. Контрол-Shift-A в атаку. Чого це ви? Так, золотоносну спалити. Сюди, швиденько. Так, йдіть сюди. Не стійте на місці, атакуйте. Так, робіться. Опи, сюди. Так. А, давайте цих масу сюди. Ось сюди виходьте, добре. Так, супер. Трохи тримаємося. Так. Люди. О, вісімнадцяте сторіччя. Ну давайте ще вісімнадцяте сторіччя. Ще кіннота, добре. Так. Оп-оп-оп. Давайте стрільців. Контрол-Shift-A. Контрол-Shift-A. О, все, перемога. Протиснули, протиснули їх. Фух, це нам прям пощастило. Гарно так масою задавили. Супер. Дякую, дякую за гру.